Всім привіт! Ото Тьома, отакий сігмус, а я лисий сігмус, який не хоче своє лічико.
Всім привіт.
Опа, оба, о, о. Тьома, ти то, а ти, чо, а ти знімаєш?
Ні, я не знаю.
То зроби хоча б цей смолоскип, що можеш наносити.
От я, Ростик, я вспомнив, мене не буде чути.
А.
А не буде чути добре.
Ну, коротше, якщо я буду з кимось розмовляти, вам це буде казатися странно, то, то я з Тьомом розмовляю, окей?
Ми може бути не чути, ми чуємо себе по дзвінку. Ми чуємо себе по дзвінку.
Тьома, та візьми срану сокиру! Тапаємо, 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 тапаємо.
Папа, ми хом'яка.
Да. Але не хом'яка. Старі дошки, коротше.
Пішли далі, Ростик.
Так, а ну далі що?
Будемо.
Далі розвилка. Ти наліво, я направо.
О!
Тьома вже ж добуде.
Ей, почекай.
Та йди давай, я тут у мене тут. Оба! О, о, це що таке? Ні, це мідь. Мені мідь не надо, вона довго добувається. Коротше, у мене тут якась огромна печера.
О, ура!
Ще з одну розвилку. І ще якась мікро...
Це безконечна печера.
Якась мікропечерка з розвилкою. А мікропечерка йде у водну печерку.
Подивись назад.
Окей.
Привіт.
Я тебе бачу. Не, тут треба дофіга вуглі. Я ще думав, та печера мала. Це ця. Ні, я думав, що та велика. Це ця огромна. Е, Тільки тут золото.
А може знімаємо відео?
Ми знімемо. О! Мідь. Мідь, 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 мідь.
І диви, Ростик, і скажи їм, що ми общаємось по дзвінку в телеграмі.
Говоримо. Да, ми говоримо по телеграму. Якщо ви не чуєте, ну вибачте, то я вже не... Я вже не винуват, що ви не чуєте Тьому. А куди? А куди назад іти? Ой, я вийшов в якусь печеру, непонятно. Так, йдемо назад, стараємося знайти дім.
Ми заблудились, як два шарика лошарика.
Идем, идем, идем. Куда мы идем? Большой-большой секрет. И не расскажем никому. Нет, нет, нет. Куда мы идем с пятачком? Большой-большой секрет. И не расскажем никому. О нет, о нет, о нет. А ти не ржи, як оце от. Так, Тьома, а чи, Тьома, чим твоя розвилка закінчилась?
Большой большой кашель. А?
Чим твоя розвилка закінчилась?
Очень.
А там вообще нема нічого було. Я тільки...
А я за тобою буду.
Ну ти. Тьома.
Ч. Тупо.
А добавь сот- сотку добавь.
Що? Потом.
Сотку добавь.
Подожди, бо ти чув, що тут хтось на щось ставав, щось хтось робив. Тут нікого нема. Ну насрать.
Ростик, а дай мені кайло, дай мені кайло якесь.
Сивдивись.
Оп. Я от собі дам.
Коротше, зроби собі.
Чим?
Я тобі зроблю дуби, як переплавиться мідь, я переплавлю.
Я буду оце збирати уголь.
Оба, мужик. Якийсь чебур.
Чебур?
Да, чебур.
Чебурек?
Чебурман. Коротше, ми.
Заморожений, заморожений чебурек.
Да. Коротше, Тьом, дивись, у мене є один план, капкан. Ми будемо цього мамонта скамити.
Як?
Буквально.
Ну як це буквально?
Ми тупо, дивись, ото цей слон огромний є на кінці острова.
Ну.
На протилежному кінці нашої, проти нашої печери, коротше. На, на іншому кінці.
Добре.
Е, ото, що я його вже один раз заскамив.
Ростик, а можна я зламаю ворота і поставлю нові камінні?
Да, але постав далі. Ближче до тотему. Ну не прям в упор.
Окей.
Я скажу, де. О, до речі, новий левел.
А я ще не можу поставити, я, хоч- я хочу знайти тільки. Я можу її поставити.
М, А ну, подожди, може, я теж можу.
О, кам'яні ворота можу, я можу.
Ні, кам'яні ворота, супер, а я не можу. Вони мені. Да, вони недоступні.
Закритий. Ростик, покажи, ставити.
Ламаємо. Ламаємо це.
Ні, тут.
Кайло. Кайло. Сокиру візьму. Ну, подожди, я ще отак буду за обстановку дивитися паралельно.
Да, дивись, щоб оце ззаді не було.
Ні, нема нікого. Все, доламуємо це, щоб взагалі ніяких зачіпок не було.
Ура, дерево зато получили.
І сунемо. О, отут остав. Або ззаду. Або ні, отут во.
Покажи це.
Отут переді мною.
Чекай, чекай, чекай. Та блін.
І щоб було кнопку зелену видно.
Зараз. Отак.
Во! О, якраз видно з двох боків. О, о, і дід приїхав. Ідемо плавити мідь?
Пішли, let's go.
А в тебе є мідь? Чи нема?
Я яке там тут знаю, давай
Тям, в тебе є мідь?
Я ж її не переплавив. Я тобі я дав її ж на переплавку тобі.
А я й тоді не сплавив.
А я тобі ж віддавав.
Ну окей, зараз трохи добу. Тобі, тобі то зламав. Ну фіг з тим. Зараз роблю цю.
Ладно. Ну, там я так знайшов.
Подожди. Зараз роблю кам'яну сокиру і ми все добудемо зараз. Добуду пару мі... пару руд і дивися, що ми робимо. І я роб...
Це ти зробив тут ферму? А це ти зробив ферму?
Що?
Наверху? Ну тут, там, де курки отут є.
А, то да. Де кури, да. Все, зараз буду плавити нам руди.
Що? Якийсь чел прийшов, Ростик. Чел якийсь прийшов.
Але не. Угу, супер. Прийшов, прийшов, що він хоче від тебе?
Не знаю, я закрився назад в хаті.
Подожди, я вийду. Покумекаю.
А, я з тобою. Я поки поїду.
Що це за чувак? Ну, на горі був.
Отак, готово.
Він не буде атакувати.
Не знаю, я його не говорю. О.
Оце, на.
Добавь його, добавь його.
На два банана.
Добавь.
Окей, банани забрав, атакувати. Так, сельдерей.
Сіро Х сімнадцять. Сіро Х сімнадцять.
О, українець є.
Четвертий рівень.
Саукр сім є. Він не додався. Та я не можу на нього тикнути, у нього оце є та херня, коротше, бах.
Ми не можемо його давати, тоді.
О!
Добавився!
Супер.
Добавився.
Все. Тепер. Тепер йдемо плавити руду.
Я ду- Ростик, я думаю, він не розуміє.
Так. А ну зараз, зараз.
Чуть-чуть.
Все от.
У мене двадцять четвертий level, Ростик, у мене двадцять четвертий.
Ні, окей.
Я можу построїти железні, железні ворота.
Я знаю.
Ура, железні. Це ще рано буде. О, от, я знайшов, що мені треба. Я поки подивлюсь, що він робить здесь. Ні, він собі тут. Блін. Головне, що він не вкрав наші сокири поки. Я закрив їх поки. Щоб він не брав їх.
То дерев'яні.
Де?
А ну зараз, е, ова, о. Чувак може прочитати? Ну, you speak Ukraine. Ти знаєш українську?
Якщо він зараз напише да, то ні.
Хоча б якусь.
Да.
Ура, йобане в рот!
Ура! Та бляха, не, не працює голосове.
Три. Здорово.
Ура!
Він написав! Він написав! Ура! Ура, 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 ура! Ура! Я написав. Да-да, брат. Там щось є. Ладно, я пішов нас добувати оте, остальне. Ти мені не мішай. Це мій. Ой. Це мій. Нормально. Давай. Забирай. Ростик, пішли сюди, в іншу частину. О, навіть.
Окей, давай. Е, я сказав добу дерево, він мені і так скинув. <laughs> Спасибо!
Що?
О, пупенно! Так, брат, нагорода.
Що ти писав?
Стоп, стоп, на, бра, брат, стоп.
Я...
Стопе. Нагорода. Вы получаете семь бананов. восемь.
Ростик, ти написав? Браті, добудь дерево.
Да.
Бажай, а ти а ти написав, о, кидав тобі дерево, кучу дерева. А скільки тебе дерева тепер?
Я не знаю. Нагорода. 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 Окремо. Нагорода. Окремо. А, <laughs> я геній. Нагорода окремо.
Ростик, ти
На.
чорний мальчик, в мене є банан.
Я не чорний, я бірюзовий. Це банан нагороду купу бананів. А скільки дерева, до речі?
Ростик, Ростик, іди іди до мене.
А до речі, скільки він скинув? Нормально?
Ростик, дивись. О.
У мене.
О.
У мене сім.
О, це моє, Ростик, це моє.
А тобі дали ікс пі?
Все. А ти чел?
А ну подожди, а ікс пі дадуть, якщо я відкрию? Я хз, він. Ні, вроді би він добуває цю. Ні, ікс пі не дали. Так було шість, так і є шість. ікс пі за це не дали. Ну окей.
Ніхто.
Перетерпим.
Ростик.
М.
Железная башня?
Що?
Ничего, ничего. А что мы здесь поделать?
О, все, я все скинув. Всі тринадцять міді, щоб переплавлялися.
Ладно.
І, і по одному вуглю у багаття. Це скільки? Сотка! Плюс-мінус. Подождем тоді. І ще ото от. А, якщо ви дивилися і бачили, звідки у мене оце от багатство.
Чекай, і може, трошки скажи їм, оце, що ми пройшли перший долар.
Це... А, ну і так.
Щоб було.
Якщо ви чули, що... Скинь. Я можеш?
Мій банан.
Можеш скинути?
Мій банан.
Не банан, мідь!
Не банан.
Мідь! То мідь!
Это не банан. Это банан.
То мідь! Тьома, скинь мідь.
Ладно, покажи ключ.
Не цю мідь переплавлену!
Мене нема перепалки.
Ти забрав переплавлену мідь! Ти, малий брехун, ти забрав переплавлену мідь. У мене було тринадцять міді.
Мене нема міді, я шукаю.
А ти засранець.
А мене нема, ось є.
Конфіскую в тебе оце.
Що?
Ну ти с-, ти скомунякав у мене мідь.
Я тобі так віддав. Я ж кажу, немає.
Ну я ж добре, я ж зроблю нам дві дубіни. І ми підемо скамити мамонта.
А де той чел?
Тобі які інструменти є?
Ні.
Тьом, в тебе які інструменти?
Сижу.
В тебе які інструменти?
Ніякі.
Мідні. Є залізна кай-, мід, зал-, залізна сокира. В тебе є залізна сокира? Мідна.
Нема.
Мідна.
А мідно да є.
Понятно. Погнали. Ти взяв ту дубину?
Про що я написав?
Я бачу, ти написав решоточки. Пішли скамити мамонта.
Ні.
А, до речі, де чувак?
Я не знаю.
Я теж. Пішли скамити мамонта, може він вийшов. А! А він чувака за-, забив.
Ні, дійсно.
Забивай чувака!
Ура, ми вбили його.
Я ми думаємо, куди цей пропав. Він чувака забивав. Все, Тьом, пішов. Що? Тьом, пішли, заби... пішли мамонта скамити. Все, пішли скамити.
А відео ще йде, Ростик? Відео йде?
Да, шістнадцять минут. Пішли мамонта скамити. Я знаю один спосіб.
Ростик, а да- я буду стіни робити, стіни, добре?
Зараз. Тобі...
Я буду стіни робити.
Подожди, чувак.
Ростик, я стіни буду робити, добре?
Окей. Іде мамонта скамити. А ти тут строїш? Чи що це? Отут? Ти строїш наверху? Чи ти строїш?
Ні.
А, ти там строїш.
Я стіни строю.
Окей, ну погнали. Ну я з цим чуваком все одно біжу мамонта скамити. Оба, мужик. Мужик. Пішли. Так.
Я чуть-чуть тут построю нам оборону.
Ну, так. Раз, раз, б'єм, б'єм, б'єм. Ай, больно. Ай, болить. О, о, дивіться, скам мамонта, тупо отак стаєте і з води от. О! Дамаг наноситься. Він мене не трогає. Тям, іди на інший кінець острова. Мамонта будем.
Ти где?
На іншому кінці острова. Мамонта скамлю.
Ты где? Так ты где, блин?
Ти де?
О, бачу.
Бачиш мене? Я мамонта скамлю у воді. Просто йди до...
Ну, тебе я не бачу, я бачу чела. Я бачу якогось чела.
Іди. Іди. Во, бачу той стіни, ту стіну дерев'яну.
Та да, з- зломано стіну.
Іди до неї. Іди до неї.
Я бачу все. Ну тут якийсь чел є.
І потім... То наш. І потім, во, бач, бач мамонта, от я в воді його скамлю.
Ні, та там.
От іди до мене.
А він тебе не вб'є?
Ні. Просто заходь до мене в воду і скам його. Все, я тобі. Але не ставай в його текстурки. Та ж тям не тим, то уж дубінку ще тобі дав.
А що?
То краще ти тут.
Та її нема.
Ну ти, Тьома, геній. О. Та можна я жовте заберу?
Попри, вони
Можна я заберу то жовте?
вони двадцять шостий рівень.
Та Тьома, я ж просив то жовте забрати мені. Я, я просив, щоб ти не брав.
О, та що я знайшов?
А! Фіг з тим.
Я знайшов ворота пустоти.
Я знаю.
Ай, коротше, скільки у мене камню? Дев'ять. Все.
Даш мені, я буду строїти стіни.
На.
Ростик, і, і треба зробити там оце. Ну.
А ну подожди, я чую, що хтось ламає щось, когось вбиває.
А я, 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 я казав, я казав про того чувака якраз.
А. Окей.
Є один чувак якийсь.
А ну що наше? Коротше, я.
Ні, то не наш.
Коротше, буду фармитися. Ну, а зараз фарм. Да.
Угу.
Усього. Фарм усього. А, до речі, наш чувак не забрав то. Нема у нього. Я двадцять золота. О, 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 о.
Чорний майк?
Я двадцять золота получив.
Який ти чел? Здесь який ти чел? Можна к вам в плем'я?
Пиши, да. Але якщо, то він буде трохи дебіл. Вибач за слово Ютуб. Я за себе не ручаюсь. Я його порежу на куски. Якщо він трохи.
Я спитав у нього, чи він з України, він сказав, да.
О, о, це по-нашому. Ой, що в нього за нік та ко- кобра?
Я спитав, чи він з України, да.
Десь я якусь кобру бачив. Кобра, во, кобра, ти навіть тринадцять лев, я не можу.
О,
Fuck. Я не можу запросити. Я не можу тупо попасти, може ти. А, о, спасибо.
а він вже запросився. Ну.
Спасибо. Е, Тям, якщо хочеш, ці стіни можеш зламати. Ми тупо оце все застроїмо е, цими
Блін.
грядками.
Короче, дай їжу хоч уже.
Що?
Їж. У нас дуже мало їжі.
Жратву. На, йди. Пожарь. Пожарь, віддай мідний тому ж чуваку.
Жаль. Я, я буду тут жарити.
На, жарь.
Коли місце нема все раз.
Все, жарьте.
Я понял.
Напишу зараз.
Ростик, це буде куча, куча костра.
О, та тут чувак уже нам скидує наш. Зараз пишу, щоб жарили.
Я жарю м'яско.
О, а, так чувака теж є алмази.
Ростик, будемо жарити, будемо пити м'ясо.
Мясо жарь, мя... Вот это мясо.
Треба було більше тридцяти м'яса, нормально. А, поки воно жариться,
Жарь м'ясо сране. Я золото скомуніздю.
просто я пожарив все м'ясо, Ростик.
А, вони. А мені якісь скидували. Оце що таке? А, мені чувак якийсь торт скинув. А!
Я пожарив все м'ясо.
М'ясний барон. М'ясний барон. Е, чувак. Е, бра, братан. На. На, за роботу.
А це ти дав? Це ти дав?
Ага. На. За хорошу роботу. А, ну, так, що там? Uh, will you like to or um... Не, я не люблю червоних трохи. О, скамів мелкого мамонта.
Давай.
Скамим мамонта. Чого не скамиш мамонта?
Да, жарь. Жарь.
Так. Це.
Скажи, це, скажи, це класно плем'я.
Ага.
Жарко, жарко, жарко.
Що таке? У, у мене є зелено. Ого, о!
Яке зелено?
О,
Зелено? Може, железо?
залізо. Фіг з тим. А, він лід скинув. Ну, Тьом, тепер стаєм. Це на кінець. Він лід, коротше, скидує. Давай оцей.
Я курочок, Ростик, я курочок нам зроблю.
Тьома, цей, давай стаєм. Що ми робимо з москалями, нагадай?
Убиваємо!
А що ми робимо з українцями, які хочуть до, пле... у на... до нас, або тупо приходять і не вбивають нас? Що ми робимо?
Добавлюємо, добавлюємо.
Правильно! А на цьому слові, як кажуть, бувайте здорові! Це плем'я ви не побачите більше, бо швидше всього воно розпадеться як совок після того, як я або Тьома вийде.
Всім пока. Пока.
Пока. Чуваки. А на Армагеддоні ми, думаю, закінчимо. Хай всім пока, папа, а- папа, або буси, як або си здибаємося, як казав мій дід.